Я про, хотів би про ці теракти, які сталися в московському Крокус Сіті Холі, і якось виникають думки, а чи не, скажімо так, чи не є, не є це одним із таких певних передумов для початку якихось протестних рухів в Москві, іділівці, можливо, і якісь інші організації, які б відчули слабкість Росії сьогодні. Що Росія сконцентрована на Україні, її правоохоронні органи бездіють фактично, дали можливість зайти на територію Москви терористам. Так, вони їх піймали, так, більше це виглядає, що Путін хоче зробити жертву із росіян і навпаки об'єднати своє населення. Чи є якісь передумови? Чи все-таки це більше такий спектакль, який організували російські спецслужби спеціально?
Тут ситуація така. Е, насправді, не буду умнічати, і там, знаєте, як кажуть в Одесі, е, дядя Філя такий розумний, як його ціля потом, е, але насправді про ці теракти попереджали е, ще е, спеціальні служби е, США, Британії, мало того, офіційно попереджали своїх співробітників, а в них це протоколи. Тобто ще до того в них є протоколи, вони не просто, вони не працюють в, в певну міру в якомусь, в одному сценарному плані з Еф Ес Бе. Вони не працюють. Тобто, якщо ми говоримо про зрежисованість, а там вона існує, я потім е, скажу, що я маю на увазі. Якщо ми говоримо про зрежисованість, то тоді доведеться говорити про те, що е, вони працювали разом з протокольними службами. А США не граються таку гру. Після вбивства е, посла США там в Бенгазі, в Лівії, вони не граються такі ігри. Вони хочуть попередити своїх співробітників, аби потім не мати проблеми. Бо тоді запитували, чому дозволили США вбити нашого представника в Лівії. І тоді, якщо би зараз були би там американські представники, то тоді би запитували американську амбасаду, чому вони пішли на цей концерт і чому це відбулося. Ну, я беру це слово в лапки. Е, коли Росія би чітко режисувала, як вона раніше робила, Норд-Ост, Беслан, Каширське шосе, Волгодонськ, Ростовський сахар, пам'ят, е, перепрошую, е, Рязанський сахар. Це тоді був такий собі казус белі для того, щоб розпочати війну в Чечні, другу чеченську війну. То це вони були проактивними. Це як нацисти перед вторгненням в Польщу, так званий е, Грайвицький інцидент. Тобто ти робиш інцидент, робиш казус белі, привід до війни, нібито, значить, поляки захопили е, на території нацистської Німеччини, захопили е, радіостанцію. Всі прекрасно розуміють в світі, всі прекрасно розуміють, що відбувається.
Просто які важелі впливу на той момент були вже в тій Європі для того, щоб вписуватись за Польщу? Ну, не було, тому відбулася така так звана дивна війна. Але тоді цеглявицький інцидент, значить, все зрозуміло, звернулося ніби польською мовою, всім все зрозуміло, але воно ніби виправдовує, квазі виправдовує те, що потім вже практично готово. Точно так же Радянський Союз робив так званий Манільський інцидент. Вони коли розпочинали війну проти Фінляндії. Тоді оці події з підривом власних громадян, власних громадян в Москві, це був реальний план, де було все зрежисовано і все воно було готово. Да, вони втягнулися в війну, да, десятки, якщо не сотні тисяч жертв, да, великі такі речі, на які Захід е, затулив очі, да, нібито е, аеропорт Грозного бомбардують е, невідомі літаки, як бомбардували, наприклад, в Грузії, такої невідомі. Всі прекрасно розуміють, але ніби виправдовують, тому що ну, немає у Заходу е, ані бажань, ані можливості, це також важливо, вписуватись там десь, там де за Чечню, е, Друга світова війна за Фінляндію, там, значить, за Польщею, бо все вже практично розподілено, всі прекрасно це розуміють, що і як відбувається. Зараз ситуація, яка з одного боку вигідна, з одного боку вигідна е, Путіну, вони намагаються це зробити, з іншого боку, ну, вибачте, доба мовчання говорить про те, що воно пішло не по плану. Коли там в Дагестані, в Дагестані знайшли український слід, я лапки, дагестанці практично в пориві антисемітизму там захоплюють практично аеропорт, змітають охорону, намагаються, я не знаю, там робити реальні теракти, і там Путін одразу заходить український слід. Тут він все ж таки е, не дуже йому було приємно. Подія відбулася не в тому аспекті, в якому а, все зрежисовано, а з іншого боку, б, все йому, все, все йому дуже вигідно, пішло не так.
Ну, що, щось пішло не так.
Бо до того вони насправді, певною міру, пам'ятаєте, було повідомлення, десь там, значить, групку ІДІЛ вони захопили, значить, розкрили. Подія, яка відбулася маленька, це не подія. Ну, про неї маленька стрічка, ми живемо в світі інформаційних повідомлень, маленька стрічка. Ну, десь там трьох-чотирьох людей заарештували. Подія, яка відбулася в Норд-Ості, або зараз, припустимо, в цьому Крокусі, це подія та, яка відбулася. А там дуже багато білих ниток, там вже були і собаки, е, е, насправді, на вході. Там ми побачили, що люди, які ніби з одного боку, нібито роблять з одного боку професійні речі, як би це не звучало цинічно. Я зараз не кажу, що професійно різати горло. Е, я кажу, але фактично холоднокровні речі потім їдуть, е, Бог знає скільки часу на тому Рено, що їм важко при такій підготовці десь іншу машину десь там в тупіку е, е, зробити, що їм важко номери за, за, забризати, що їм важко захопити іншу машину, розстріляти, а потім поїхати без, е, без тих самих автоматів.
Це не важко. Мало того, їхати в сторону е, українського кордону в той час, коли е, практично там такі бої відбуваються, це як ти їдеш, як це в радянському фільмі, пам'ятаєте, е, значить, е, хто там, е, движутся в сторону государственної границі, для того, щоб сказати, що це якісь шпигуни. Ну, ми ж не в ті ігри граємось. Воно вже не працює. Тому, певною мірою, насправді, з одного боку, вони намагаються зробити гарне обличчя при поганій грі, тому вони, їм було невигідно з самого початку зробити. Ну, вони вже ж, вони запросто можуть зробити мобілізацію. Нащо їм щось вигадувати? Ну, нащо їм такі жертви? Їм невигідно такої кількість жертв. Тому виникає інша річ. Ну, насправді, зацікавлені ІДІЛ в тому, щоб робити такого роду речі. Зацікавлений також. Тому що це тиск. Вони яку заяву зробили? Ми, борсові лапки, значить, там вирізаємо е, християн. Ну, як вони це пишуть. Ну, Росія сама країна-терорист. Вона з одного боку намагається використати це для, заради своїх інтересів, з іншого боку, ну а хто вірить в світі Путіну, який підривав Каширське шосе, який потім людину, яка написала Еф Ес Бе, підриває Росію, Літвиненка, отруїли полонієм, а потім тих людей, які отруїли людину на території, це ж теракт, на території е, Великої Британії, демократичної країни, людину, яка отруїла полонієм, а це ж можна кинути не тільки в, в, сюди, а можна в каналізацію, а можна в водопровід кинути цей полоній. Тоді цю людину обирають депутатами Думи. Після Скрипалів, після Петрова і Баширова, хто взагалі вірить такого роду речам, про які зараз намагаються говорити росіяни? Хто вірить про цю сторону кордону, про... Е, да, вони роблять насправді такі повідомлення, стандартні повідомлення, ну, тому що це теракт з точки зору будь-яких аспектів. Говорити про те, що нам, значить, там не шкода, е, значить, тих людей. Ну, це певною мірою, ну, є певною мірою буде розцінена, як дуже багатьма проросійськими силами в тих самих країнах, як те, що люди, значить, е, мають подвійні стандарти. Отам от вони е, е, допомагають українцям боротися з російським тероризмом, допомагають е, Ізраїлю боротися з е, терористом ісламським, а тут, значить, вони е, не висловлюють співчуття. Тому я до, до цього також ставлюся як до протоколу. Українцям не шкода. Так от я кажу про переважну більшість цих людей не шкода, бо це терористи фактично отримують те на своїй території, до чого вони спонукали весь світ. Тобто фактично бумеранг. Розповідаю те, що, можливо, наші глядачі не знають, або, можливо, не чули, що я вже говорив. Насправді, всі терористи, ці палестинські тоді терористи, не народ там, який там проживає, терористи, вони вчилися там в Сімферопольському військовому е, училищу. Їх готували е, Радянський Союз. Терористів, які там потім були, там, наприклад, з Туреччиною, е, це робоча партія Курдистану з Оджалана, вони практично підтримувалися Радянським Союзом. Як тільки там про е, курські такі, я маю терористичні організації, е, значить, там десь треба було давити на е, будь-який, навіть ердоганівський уряд, то тоді вони прилітали в Москву. Москва зустрічає Талібан, Москва зустрічає Хамас, Москва їх зустрічає як не терористів, потім вона, їй складно говорити про те, що цей терористи – це не терористи. А ІДІЛ, він же прекрасно розуміє, одна річ, що переважна більшість офіцерів ІДІЛу – це були ті е, з армії Хусейна, яких підтримував Радянський Союз. Ну, або Росія. Спочатку ще Радянський Союз, потім Росія. Вони підтримували Хусейна. Після того, як скинули Хусейна, вони залишилися не по справах, і вони створили ісламський, ісламську державу, нагадую нашим глядачам, в квітні чотирнадцятого року вони почали, їх зупинили в тридцяти кілометрах від Багдада. Тоді, коли дозволили створювати так зване Д Н Р, Л Н Р. Якщо можна створювати такі утворення росіянам, то чому би не створювати таку собі ісламську державу? Ну, чим відрізняється з їх точки зору е, Донецька Народна Республіка і народ Донбаса від ісламської держави? Да нічим. На відміну від, наприклад, Аль-Каїди, яка є інтернаціональним таким джихадом, знаєте, тобто вони в світі, у них всі ячейки. Це якраз націоналістична, якщо так говорити, розділ, націоналістична е, ісламська е, е, терористична організація. Я кажу не про іслам, а на тому, на чому, що вони повісили на своє знам'я. І вони з одного боку, грубо кажучи, були також створені не без того, щоб мати зв'язки з Росією. З іншого боку, вони ж пам'ятають, що відбувалося на території Сирії і Іраку. Вони дуже добре пам'ятають і на цьому спекулюють, коли вони говорять, що це вам помста за Алеппо, що це було реальні бомбардування російськими бомбардувальниками, прямими бомбометаннями лікарень і шкіл в Алеппо, коли Путіну треба було тиснути на Європу е, міграційну кризу, щоб примусити з ними говорити. Це він створив, до речі, тоді, коли з ним не вирішили, не він став руконепотискаємим. В Брізбені велика двадцятка, ми з вами колись говорили, йому сказали: давай, значить, ти маєш вибачатися тут, а не руку ми тобі маємо тиснути. Путін образився, полетів. І через два місяці почалася війна в, в Ємені через е, ліквідованого американцями генерала Сулеймані, який очолював якраз е, КУН, це структуру, яка від, е, від Кодексу вартових Корпусу Ісламської революції займається зовнішніми операціями в Ірані, терористична практично структура. Вони, вони почали цю війну, яка зараз там триває, ці самі хусіти, які сьогодні вночі бомбардували е, британські і американські об'єкти. І вони насправді почали тиснути бомбардуванням Алеппо на Європу, і мільйони біженців створили кризу в Туреччині, через Туреччину в Греції, в Балканах і е, в Європі. І Путін примусив з собою говорити ту саму Меркель, яка в п'ятнадцятому році після цього вимушена була або хотіла, це вже інша річ, підписувати, наприклад, Північний потік два. Тобто все закручено глобально. З одного боку, вони певною мірою намагаються отримати дивіденди, розповідаючи про український слід. З іншого боку, сама пауза, І те, що відбулося на території фактично Росії, діє проти того, що насправді було з самого початку цієї широкомасштабної агресії і ще раніше, з тим, коли почалася ця така проксі-війна з залученням російських батальйонів, тоді, коли вони окуповували Крим і окремі території Донецької, Луганської областей, насправді фактично тоді вже почалися ті процеси, які зараз насправді Путін намагається використовувати. Але ще раз наголошую, Росія від цього не розвалиться. Але дуже багато людей, які сповідують іслам, в тих самих Збройних силах Росії, серед окупантів, їм не дуже подобається, курі... їм і це не подобається, але коли ріжуть вуха, то, вибачте, їм це не дуже подобається. Тобто, насправді, стравлювання і насправді градус ненависті, який Путін сіє в світі, повертається до нього. Так чи інакше, так чи інакше, це насправді, я, якщо брати плюси-мінуси, то все ж таки набагато більше мінусів в тому, що відбулося зараз в Крокусі і взагалі в Росії.
Долучимо до нашого ефіру капітана першого рангу В М С Збройних сил України запасу, заступник начальника штабу В М С Збройних сил України четвертого-двадцятого років Андрія Риженка. Пане Андрію, добрий вечір, вітаю вас.
Добрий вечір.